У ці першотравневі дні вітання з нагоди ювілею приймає стадіон. Головній спортивній арені Закарпаття ужгородському «Авангарду» виповнилося сімдесят років. другого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року мешканці Ужгорода споглядали урочисте відкриття новозбудованого спортивного комплексу. Відтоді споруда пережила чимало яскравих моментів. Тут розпочинало свій шлях не одне покоління закарпатських спортсменів.
У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році на стадіон «Авангард» почалася моя професіональна футбольна кар'єра. І відтоді я став гравцем команди «Верховина», я грав під сьомим номером. І тоді зі мною грали такі вже дорослі футболісти, як Людвік Варга, як Іван Пажо, як Степан Асталош, як Іван Диковець, як Телінгер Микола, як Попінчак Золтан, і Білічка Рудольф, і Андрій Гаваші.
Саме тут, у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, стрибун через планку Валерій Брумель здолав висоту два метри двадцять сантиметрів і установив рекорд Європи. А в тисяча дев'ятсот дев'яностому році на стадіоні приймали дев'ятнадцяті міжнародні спортивні ігри школярів. двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року на Ужгородському «Авангарді» перший матч зіграла національна збірна України з футболу. Цей поєдинок став однією з найособливіших подій в історії споруди.
Саме такий був момент, це тоді, коли був футбол, вперві незалежна Україна, зборна, і грала з венграми. От тоді саме такий був напряжений, бо там було стадіон вміщав десять-дванадцять тисяч, а їх було десь коло двадцяти п'яти.
Сама Марія Забруцька є живим талісманом і брендом стадіону. На ньому вона пропрацювала півжиття.
Мало хто взагалі уявляє стадіон «Авангард» без Марії Іванівни. Вона є таким своєрідним обличчям стадіону «Авангард», як у учня є там щоденник, так, в принципі, в стадіона є свій бренд, це Марія Іванівна. Вона пів свого життя віддано служить праці, служить стадіону.
Марія Іванівна добре пам'ятає різні часи життя на стадіоні.
То зимою треба було бути тут до дев'яти, до десяти годин, поки всі зі стадіона не пішли, щоб стадіон був вільний, свободний, щоб все позакривано було і видавали. Ну, тоді в нас було і прокат, та лижні видавали, коньки видавали. Все. Ото за всім треба було слідкувати.
За сімдесят років стадіон став центром проведення багатьох важливих заходів Закарпаття, України та Європи з різних видів спорту з участю збірних команд різних країн, зокрема з футболу. Стадіон став домашньою ареною для багатьох закарпатських команд, а в умовах війни й спортивним тилом для всієї України. У центральній чаші стадіону встановлені сучасний футбольний газон і такі ж міжнародного рівня легкоатлетичні доріжки.
В Ужгороді я була тут ще дитиною на змаганнях, і я рада, що у вас з'явилось нове покриття на стадіоні, і що ви можете приймати збірну України тут, і ми можемо дійсно достойно готуватися до змагань.
За кілька днів на «Авангарді» стартують уже шістдесяті легкоатлетичні змагання «Кубок Дружба». На стадіоні є стандартних розмірів поле зі штучним покриттям. Відкрито майданчик для кросфіту. Нині тут працюють над новими ініціативами. Заплановані майданчики для воркауту, ринг, дитячий центр, баскетбольний майданчик. На стадіоні хочуть побудувати сучасний басейн, легкоатлетичний манеж і льодову арену. «Авангард» успішно входить у нове десятиліття. Із ювілеєм тебе, стадіоне!